Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Черговий підступний ракетно-шахедний обстріл України від держави-терориста Російської Федерації. А про це та про інше в сьогоднішньому випуску. Будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Обов'язково. Витісняємо все проросійське, брехливе, маніпулятивне, кончене це все. Оце це витісняємо. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, значить, за минулу добу, давайте почну з вчора, що, по-перше, почали вони оцей весь е, обстрі... обстрільний хаос, скажімо так, да? Почали вони з удару балістичними ракетами «Іскандер» по багатоповерхівках е, Кривого Рогу. Ну, просто кончені. Що можна ще сказати? Балістичними ракетами по багатоповерхівках. Значить, двадцять три людини е, постраждали, серед яких шестеро дітей. Це от у Кривому Розі. Більш того, станом попередньо, що було, пам'ятаєте, був удар, я розповідав про те, що було нанесено удар по Дніпропетровській області, по Запорізькій області, що були відключені абоненти, дуже-дуже багато. Да? От станом на сьогодні вже під, підключили, вісімсот тисяч абонентів було відключено по Дніпропетровській області. Зараз же всі підключені, крім Кривого Рогу, там, звісно, ці всі аварійні відключення через новий удар. Але їм цього було замало сьогодні вночі. Ще вчора з вечора вони всю ніч сьогодні вирішили, що вони влаштують черговий терор. Звісно, пафосно вони ходять, виходять, розповідають, що вони там, значить, щось достають свою піпетку і машуть нею, як наче там якийсь величезний лом. От, але тим не менш. По-перше, вдарили вчора «Орєшніком». Це ракета, балістична ракета Іскандер, не Іскандер, боже мой, балістична ракета «Рубіж». Значить, ударили по Львову вчора, значить, по одному із підприємств. Після цього вони били шахедами і ракетами по основний удар, це, звісно, Київ та Київська область. Об'єкти енергетики. Значить, вони били і продовжують. А про «Орєшнік», до речі, що вони сказали, що це ответка. Орешником мы ударили, потому что это ответка за удар по а, путінському сараю. Ну, тобто самі вигадали щось. Якби я ще розумію, вони самі підірвали той якийсь, що сарай той путінський, де він там проживає, чи що, чи взагалі проживає, чи був там хоч раз, але неважливо, да? І про які вони розповідали всьому світу, про який спочатку Трамп вийшов, сказав, що так робити не треба, а потім сам же сказав, що ні, я не вірю, що це відбулося. Ну, після того, як розвідка йому прийшла, німецька, хотів сказати, американська, розповіла, що ні, цього дійсно не було. Так от, самі щось вигадали, Тільки самі в це повірили, бо в світі більше ніхто в це не повірив. Да? От, е- хіба що Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, але він так, чисто з солідарності, переконаний, що він сам чудово розуміє, що то просто туфта. Значить, і влаштували самі на вигадано щось собі якусь ответку. Ну і типу молодці. Ну просто це чергова цинічність цих ублюдків. По-іншому їх назвати просто ніяк не можна. Звичайні терористи, це чергова терористична атака. Просто по місту. До речі, яке знаходиться а, на заході України, якомога ближче до кордонів з Є С. І насправді це якраз, я розумію, що це сигнал для Європейського Союзу, в тому числі для всього цивілізованого світу, що дивіться, ми це зробили тут, можемо зробити і у вас. До речі, саме на цей удар Україна ініціює засідання Ради безпеки О О Н. Про це повідомив Сибіга, міністр закордонних справ України. І він так само сказав, що дивіться, ну це ж сигнал, це ж не про нас, це сигнал вам. Щоб ви зрозуміли, хто вони, що вони, що вони тут продовжують чимось махати. От. Останній такий удар «Орєшніком» був у дві тисячі двадцять четвертому році. От. І пам'ятаєте, що Служба безпеки України говорила про те, що їх там взагалі або три, або чотири цих «Орешника». Ну, можливо, ще якийсь там дістався. От. Але це ж просто демонстрація типа сили. Да? Ви що можете що угодно робити, там, санкції накладати, арештовувати наші танкери тіньового флоту і так далі, але ми будемо продовжувати коїти і чинити так, як ми вважаємо за потрібне. Просто це черговий сигнал. Значить, після цього удару, це близько там о дванадцятій, близько опівночі по Львову відбулось, потім далі летіло по Києву. Летіло дуже багато, дуже гучно було. Значить, загалом було двісті сімдесят вісім цілей повітряного нападу, з яких вісімнадцять ракет і шістнадцять безпілотників долетіло по дев'ятнадцяти локаціях. Все інше наше протиповітряна оборона, наші Збройні сили, всі, всі разом, все інше позбивали. Значить, але тим не менш, ту частину, яка все ж таки долетіла, значить, чотири людини загинуло, двадцять п'ять людей поранено. По-перше, ці кончені, ну, звичайні терористи, я ж не просто так для якогось красивого слівця говорю про те, що вони терористи. Вони вдарили безпілотником багатоповерхівку. Просто ви всі кадри, вони навіть не соромляться, просто б'ють по багатоповерхівках, люди це знімають, поки викладають в інтернет, все це бачать. І їм це чудово, їм підходить. Більш того, коли приїхали рятівники, надзвичайники, да, приїхала швидка допомога, вони повторно вдарили по ним. На жаль, один медик загинув, три поранені. Просто повторно по тому самому місцю.
Крім того, ще постраждало сім рятувальників за минулу добу. Це прозвітувала Державна служба з надзвичайних ситуацій. Сім надзвичайників, які виїжджають і рятують життя, от вчора постраждали. От за цю добу, за цей обстріл. Сім рятувальників. Просто кончені потвори. Російська Федерація. Звичайна країна, терорист, держава-терорист. І діяти треба не як до якоїсь сторони, з якої треба вести перемовини, просто як до терористичної організації. Санкції ловити, саджати, і щоб сиділи в тюрмах. Ну це в цивілізованому світі. У нас тут всіх просто знищувати. По-іншому ніяк. Значить, окрім того, ще, звісно, було пошкоджено енергетична інфраструктура. В Києві сьогодні зранку, там десь до обіду, взагалі у більшості не було води. О, киян величезна кількість, не було тепла. Подекуди, не подекуди, а дуже багато і досі немає тепла. Станом на зараз я записую це відео. Голов, мер, ну, голова Києва Кличко говорить про те, що до вечора заживлять, тобто дадуть тепло, все буде. Воду потрошку відновили, але тим не менш, значить, значна частина ще залишається без тепла і без електроенергії. От сто тисяч абонентів відновили, двісті сімдесят дві тисячі абонентів ще знаходяться без комунікації. Немає. Відбувається це і досі. До речі, сьогодні також був під час цього обстрілу постраждало посольство Катару. Ну, я вам неодноразово вже розповідав, що страждають різні, різні посольства, і про це ми постійно наголошуємо, але тим не менш, щоб на це там реагували відповідні країни. Якраз вийшов президент, сказав, слухайте, ну це та саме той Катар, який якраз навпаки нормально спілкується з Росією, допомагає нас в перемовному треці по поверненню полонених і всього іншого. І от вдарили фактично і по посольству Катару. Дуже буде цікаво, як тепер буде Катар діяти загалом. Тому це також треба зрозуміти і розуміти, бачити. Так, ну, по обстрілу майже все сказав. Значить, давайте перейду далі. По внутрішній ситуації. Кадрове, значить, чергові призначення, було призначення голови обласних військових адміністрацій Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської та Чернігівських областей. Скажімо так, чергові призначення в кадрових блоках, да, продовжуються. На наступний тиждень вже проанонсовані там призначення, зняття і призначення міністра оборони, міністра енергетики і так далі. Да. Скинули порядок денний Верховної Ради на наступний тиждень, він орієнтовний, звісно, будучи погоджувальні ради будуть змінювати, але тим не менш всі ці питання там є. Там є і голова Служби безпеки, до речі, є призначення Фонду держмайна, стоїть як питання, просто взагалі не розумію, хто саме. Ну, тобто чергове, якби, В Верховній Раді вас не питають, що там ми будемо, хочемо. Хто хоче, знаєте, просто поставили питання, а там розберемось, кого будуть призначати. Ну, подивимось, як вони будуть призначати з такими історіями. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, значить, сказала, що після цих і обстрілів, і всього іншого, значить, ну, в першу чергу, ситуація з метеорологічним станом в Україні. Ми бачимо, що відбувається, як засипає зараз снігом. От зараз Київ засипає, перед цим вчора йшов дощ, все таяло. От сьогодні все засипає, ну, і йде в мінус. Тобто таке несприятлива, скажімо так, ситуація, налипання, намерзання на лінії комунікації, в принципі, на дорогах. Тому дуже прошу вас бути максимально обережними і все це враховуйте під час пересування вдома, на роботі, в принципі, будь-де. І якраз прем'єр-міністерка оголосила про те, що в школах, де йде очне навчання, треба, мабуть, перевести на дистанційне навчання або взагалі продовжити канікули. Ну, цікаве рішення, звісно, але тим не менш, подивимось, знову ж таки. Питання в мене завжди в цьому випадку до Міністерства освіти. Чому саме так воно постійно відбувається? Про прифронтові громади не кажу взагалі, бо там очного навчання немає і не існує, якщо немає укриття, відповідно. Да? До речі, знову ж питання до Міністерства освіти, чому кудись виділяються гроші, а діти при фронтових громадах там з дві тисячі двадцятого року нормально навчатись в школах, вони вже забули, а деякі ніколи не бачили, що таке навчатись в школі, спілкуватись з однолітками в класі, на перервах, все інше. Ну, також питання, хоча виділяються на це мільярди гривень. Де вони? Незрозуміло в тому числі. Далі. Ну, останнє перейду тут про Іран. Значить, я вам постійно буду говорити про те, що там продовжується, значить, повстання і ці, значить, все, що там погроми, да, оця вся історія, що воно, на мою думку, переростає в революцію. До цього закликав Рези Пехлеві, це кронпринц. Я нагадаю, що до сімдесят сьомого, здається, сімдесят п'ятого, бачите, забув вже сьогоднішніми обстрілами, з невиспаним, трошки прихворівшим. Там була фактично, там був дійсно, скажімо так, король, да, який, монархія, яка правила в Ірані, але де-факто все інше було, ну, таке, знаєте, майже демократичне устрій влади в Ірані. І відкриті погляди. Ну, якщо подивитись кадри сімдесятих років, вас дуже здивує, що це Іран, саме Іран. Дівчата у спідницях ходять, причому там, ну, майже коротких, да? Зараз взагалі таке неможливо. Так от, звісно, ця королівська родина поїхала, вона зараз живе на території інших країн західних, ну, зрозуміло, да? Так от, кронпринц, який є наслідником цього всього, нащадком, от, він закликав до того, що це революція має продовжуватись, і всі ті, той режим, який є зараз, треба його скинути з престолу, на якому вони сидять.
І ці якраз ролики, заклики отримали величезну підтримку. Там щось до одного, один ролик в Інстаграмі, саме цей Рези Пехлеві, який це написав, виклав цей ролик, значить три мільйони лайків, вподобайок під цим, під цим відео. Через що зробила крок іранська влада, вона зараз масово відключає інтернет для того, щоб люди це не бачили і не дивилися. Тобто там все загострюється ще більше. Я переконаний, що це призведе до зворотньої реакції, ще до більшої ескалації. І станом на зараз інформація, що сорок п'ять людей загинуло, дві тисячі двісті шістдесят затримано в рамках оцих всіх безпорядків, все, що там відбувається. Да? От, ну, я фактично вважаю, що ця революція, вона вже йде. Хотілося б, щоб вона нормально закінчилася. Цей варварський режим ще й в Ірані, який також є віссю зла, щоб він також закінчився. Ну і останнє, Трамп. Значить, ну, без Трампа ж вода не святиться зараз. Е, вийшов він там, ну наче б все вчора було добре, сьогодні вже вийшов і знову намолов. Про Україну, звісно, в тому числі. Значить, він сказав про те, що він не від... він відчуває, що вони не вторгнуться знову, це ж він про Росію. Ну, дуже, знаєте, цікаво це виглядає і слухає після того, що скільки сьогодні прилетіло ракети шахедів, після того, як фактично Орєшніком продемонстрували, що, що вони думають про західну цивілізацію, загалом про Європу і про інший весь цивілізований світ. От і вся історія, знаєте, дуже дивно це слухати. Те, що він там далі наговорив, ну, там просто це навіть, знаєте, багато перекладаєш англійських слів, да, і тоді воно взагалі якийсь бред бредом. Але слухай, коли слухаєш англійською, повірте, воно краще не стає. Там сам такий самий, самий набір слів, просто це неможливо слухати і просто якийсь сам далі вже починаєш там дивишся, що ж він мав на увазі. Да? Ну і інша заява, яка дуже цікава, значить, він сказав про те, що ми зупинили дев'яносто сім відсотків наркотрафіку водою, тепер е, будемо це робити на суші. І повідомив про те, що готові бити по об'єктах наркокартелів у Мексиці. Тобто він таки не хоче зупинятися і хоче е, далі тиснути на Мексику. Я вам вже говорив до цього, що я вважаю, що це можлива і правильна думка, але загалом з Мексикою жартувати така собі історія. Це не Венесуела. Зовсім інша історія. Це сусід, який дуже великий, величезне В В П, величезна кількість населення. Більш того, величезна кількість населення мексиканського є складовою Сполучених Штатів, є громадянами Сполучених Штатів. І таке пряме загострення може привести до внутрішніх процесів, внутрішнього розколу в самих Сполучених Штатів. Причому прямо до територіального розколу в тому числі. Нагадаю, що частина територій, які зараз є, вже досить давно вже є частиною Сполучених Штатів, вони були анексовані саме в Мексиці, і пізніше там укладені угоди, вони стали частиною Сполучених Штатів. Але це ж про це ж ніхто в Мексиці насправді не забув. Тому такий собі досить е, крихкий, е, крихка, крихка крига. Така собі ситуація, мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Хоча, дійсно, Дональд Трамп озвучив, що близько двохсот-трьохсот тисяч населення Сполучених Штатів щорічно помирає від нарко, від наркотиків. Це, величезна, звісно, величезна цифра, яка може задуматись будь-якого лідера своєї країни, що з цим треба щось робити, щось вирішувати. Якщо системна, це проблема системна, вона комплексна і її охоплює не тільки твою країну. А інше, звісно, ти будеш думати, що робити із іншими. Але тим не менш, треба думати, що ти робиш. А, і дуже не хотілося, щоб Сполучені Штати наробили собі ворогів там, де їх немає, і потім погрязли в цих, як то кажуть, розборках і забули загалом про Україну. Хоча вже дуже багато зараз говорять про те, що те, що відбувається з Гренландією, все інше, це така спроба, знаєте, поділити світ на декілька частин. І дуже велика вирогідність того, що в, ці, в цих домовленостях є те, що Україна має відійти Російській Федерації, але тим не менше. Я б про це так би не казав, в мене є на це своє бачення, і я вам обов'язково його розкажу, але в наступних відео. На сьогодні дякую, що подивилися це відео, були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, що ви думаєте щодо заяв Дональда Трампа відносно ударів по Мексиці. От, і, звісно, можете не стіснятися відносно того, що сьогодні Росія зробила вчергове, обстрілявши Україну. Дякую, друзі. Давайте підтримувати наші Збройні Сили, будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Будь ласка, донатьте, підтримуйте хлопців, дівчат. Важливо знати їм, що ми в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, тримаємося разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємося, бо ми на своїй землі і слава Україні!